Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати. Прошу на місця сідати, час розмову починати. А сьогодні, малята, до нас завітала пані Осінь і принесла нам загадковий кошик з подарунками. А щоб дізнатися, які подарунки в ньому, нам потрібно відгадати її загадки завдання. Зараз ми з вами пограємо в гру «Опиши, я відгадаю». Я буду описувати, а ви відгадаєте, що ж це за подарунок. Увага! Цей подарунок круглий, червоний, хрусткий, соковитий, росте на дереві в саду. Що це, малята? Так, це яблуко, вірно. А цей подарунок невеликий, круглий, синього кольору, м'який всередині, смачненький і теж росте на дереві. Що це? Слива, вірно, малятка. Невеличка, кругленька, росте на городі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, малята, це цибуля. А що ж це за подарунок? Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Має конусну форму та помаранчевий колір. Вірно, малята, це морква. Діти, а як можна назвати всі ці подарунки? Це що? Це фрукти та овочі. Наша пані Осінь дуже щедра на врожай. Пані Осінь підготувала для нас ще один подарунок. Осінні чистомовки. Давайте їх промовимо всі разом. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Повторюємо. Иця, иця, иця. Листя жовте, мов лисиця. Алла, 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 осінь в гості завітала. Алла, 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 осінь в гості завітала. Ру-ру-ру, я грибочки зберу. Ру-ру-ру, я грибочки зберу. Де, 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 осінь тихо йде. Де, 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 осінь тихо йде. Молодці, малята! Пані Осінь пропонує нам пограти в гру «Що зайве?». Будьте дуже уважними. Подивились на малюночок і сказали, що тут зайве.
Так, це осінні речі якісь, да, осінні подарунки може бути. А ось автобус тут дійсно зайвий. Уважно подивилися на цей малюнок. Що ж тут зайве? Так, малята, тут зайва картинка, де діти відпочивають на морі, так? Уважно, а тут зайве крісло. Вірно, малята, крісло тут зайве. Пані Осінь дуже задоволена нашими відповідями і пропонує нам потанцювати.
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Малята, пані Осінь пропонує нам підібрати до речення правильні слова та сказати все речення. На деревах жовтіє листя. Повторили все речення. На деревах жовтіє листя. Добре, молодці. На городі росте. Обрали правильну картинку. Картопля, вірно. Повторили все речення. На городі росте картопля. Молодці. Далі. В небі летить літак. Повторили. В небі летить літак. Оля їсть смачне Морозиво. Повторили речення. Оля їсть смачне морозиво. Молодці, малята. І з цим завданням ми впорались. Пані Осінь дарує нам осінній букет з листочків. Малята, а ви знаєте, чому листочки зелені? Що допомагає їм бути зеленими? Цю таємницю розкрила нам пані Осінь. Виявляється, що у листочках є хлорофіл, який допомагає рослині дихати. Хлорофіл і виробляє зелений колір. А щоб це перевірити, треба провести вдома один дослід. Якщо взяти зелений листочок, паперову серветку та будь-який дерев'яний предмет, ну, наприклад, кубик або дерев'яна ложка, кладемо на половинку серветки листочок, накриваємо другою половинкою серветки, дерев'яним предметом, який у нас підготовлений, починаємо стукати по листочку. Прибравши листочок з серветки, що ж ми бачимо? У деяких місцях серветка стала вологою. Тобто це листочок віддав свою вологу. А ще серветка місцями позеленіла. А чому? Тому що у листочку дійсно є хлорофіл, який виробляє зелений колір. Малята, наше заняття закінчується. Пані Осінь поспішає по своїх справах. А чи сподобались вам осінні подарунки? Чекаю на фото та відео з вашими дослідами. До побачення, малята!